Мої вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо разом те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні факти, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали. У попередній програмі ми розповідали вам про результати пошукової експедиції любителів живої історії. Вони вже третій рік реалізовують проект «Передай мені пам'ять». Молодь копає у минуле, аби зафіксувати спогади ветеранів війни. Цього разу у фокусі Курган, село на Лебединщині. Фільми студентів-журналістів допомогли краще зрозуміти, що ж таке Друга світова.
Із автомата в погріб стріляють. Там були діти, хлопчики, поперебивали е, чергами з автомата. Один із молодих такий автоматник, дуже йому чесались руки розстрілять нас.
Сьогодні ми продовжимо показувати унікальні фрагменти спогадів тих, хто на власні очі бачив війну.
Біжить німець той, як хвата мене за шию, Сашка під руки, а мене за шивороток, як хвата і до погріба. І кричить, я ж не розумію, що він кричить. Я ж перелякалась теж. Він тоді крикнув, мати руки подала, а він як замахнеться тим пістолетом на матір.
А ще познайомимо вас із тими людьми, без яких проєкт був би неможливим. Який він погляд на експедицію через об'єктив відеокамери, у чому зізнаються любителі живої історії. Про це й не тільки далі, не перемикайте. Ентузіасти старанно працювали в експедиції над отриманим матеріалом. Кожне слово ветерана на вагу золота. Результат очевидний.
Цей проект був надзвичайно успішний. Сподобалось всім, сподобалось донорам, бо вони приїжджали, приїжджали навіть з німецької хвилі радіожурналісти, це все теж там сюжет робили. Сподобалось керівництву фонду, сподобалось надзвичайно студентам. Ну а вже який я радий.
Німецька молодь оцінила старання української.
Für die Aufarbeitung des, der historischen Erinnerung in der Ukraine.
Це не лише вклад у розвиток відносин Німеччини та України. Перш за все, це можливість зберігати, вивчати історію.
Und besonders interessiert mich die Jugendarbeit, die hier geleistet wird in Verbindung mit dem Erlernen von journalistischen Praktik.
Мене дуже цікавив інноваційний підхід навчання журналістів.
Про що до цього мовчала історія і не писали в підручниках, розкажемо і покажемо далі. Тож перше свідчення до вашої уваги.
Усіх созвали людей, жінок, чоловіків, дітей. І Молотов говорив по радіо. І він нам об'явив, що почалася війна. І зразу після цього ж пішли хлопці, дівчата, які закінчили десять класів, пішли в воєнкомат записуватися на фронт. І багато пішло добровольців у нас, дівчат, хлопців. Ми діти, і то рвались на фронт.
Традиційної зброї дівчині не довірили, тому вона обрала інформаційну. Дідусь Ганни Михайлівни отримував відомості від зв'язкових, а таємне розповсюдження листівок довіряв онуці.
Дід каже, так, Петька, іди клич Анютку і йдіть у лози по лозу. Ну, ми вже знали, чого це йти по лозу. Бо в лозі у цей день розкидані листівки. З краю жив там у нас поліцай Марко. Він завжди питав, куди ви йдете на нас? А ми кажемо, ми йдемо по лозу із Петром. Він з ножиком, і ми лозу несемо, він перевіряє, чи ми ж лозу несемо. Ну, а ми ж собирали листівки. А вечором ми бігали, гуляли і по дворах розкидали оці листівки.
Під час окупації у домі Даниленків мешкали двоє німців – Якоб і Джордж, які усіляко допомагали родині.
Вони нам відрами кашу приносили. Оце кухня стояла напротив. А відра отакі здорові маліровані. І з м'ясом напополам рисову кашу ми її ніколи не їли. Це представте, що для нас, дітей, була та каша. Вони, оце поки Яков і е, Жорж був, як вони нас піддержали, як вони нас годували. І оце вам німці.
Одного разу Джордж не тільки попередив родину про прихід поліцаїв, а допоміг заховати від них батька.
Забрали оцих мужиків і Гергеля Прокіп каже, тут ще є мужик, тут ще є мужик. І раз прибіг поліцай у хату, крутив, крутився, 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 немає. Вискочив, а той, бачите, який був, це ж свій. А він сказав, є, він там дома, шукайте його. І він другий раз прибіг, тоді втрьох прибігли. А ми ж отак сидимо, з печі виглядаємо, вони заглянуть на піч, а туди ж не, не бачать, що там ми рядно звісили на те, що кирпич там замурований. Він подивиться, що там Кирпич. І пішли.
Якось незнайомий німець врятував Ганну Михайлівну. Коли поблизу села точилися бої, мирні жителі перечікували у підвалах або землянках. Але дітям, як зазвичай буває, не сиділося на місці.
Сяду на, на, на лавоці коло двора, а пулі літають страшне оці, красиві такі, воно ніч, і трасіруючі пулі ці літали сюди-туди. А я, о, он, он, Саша, он, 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 дивись, вогоньок, он, он, он. Ох, як біжить німець через дорогу, стояли німці. Як біжить німець той, як хвата мене за шию, Сашка під руки, а мене за шивороток, як хвата і до погріба. І кричить, я ж не розумію, що він кричить. Я ж перелякалась теж. Він тоді крикнув, мати руки подала, а він як замахнеться тим пістолетом на матір. Я думаю, що він уб'є, а він її подав Сашка, а тоді мене кинув у погріб. І, і ляду закрив на погрібі.
Знайти родину, яка не понесла би втрат у часи Другої світової, нелегко. Батько нашої героїні таки потрапив до армії уже після визволення Миропілля. Михайло Даниленко зовсім трохи не дійшов до Берліна, отримавши поранення у Будапешті. Додому він повернувся після тривалого лікування у шпиталі, без трьох ребер, ока і ноги.
Привезли батька. Так мені зразу ногу подали, протез. Я злякалася ж оцього. А тоді батька ссадили, внесли в хату.
Записували на аркуші, фіксували на відео. Все для того, аби передати пам'ять. Володимир має інший погляд на проект через об'єктив. Його камера фіксувала всі моменти експедиції.
Якщо брати це як навчання, як навчання, ну я думаю, що їм було навіть більш цікавіше і е, чим в самому університеті, тому що це було практика, це було в лісі, це було нестандартно, е, кожен день щось нове було, ну і їм дуже подобалось.
Отримані матеріали безцінні. Попереду втілення нових ідей та планів. Зупинятися не збираються.
До майбутніх проєктів хочеться додати ще одну камеру і зробити, можливо, якийсь екшен. Або як це було.
Згадувати про війну важко. Сльози видають, біль на серці не вщухає. Час лікує, але повільно.
Голод, війна, постійний страх та поневіряння. Сорокові роки стали важким випробуванням не лише для воїнів, у мирного населення було своє поле битви. Ті часи нелегко переживали навіть дорослі, а у дитячих серцях залишилися ще більші рани.
Як жили? Такого хорошого нічого не знали ми. Ходили в одному такому ботинку, а в одному такому. Горе знали.
Горе знали.
Дубовик Наталя Йосиповна, що тоді проживала у селі Новосельському Лебединського району, ділиться своїми дитячими спогадами.
Ну, щоб, щоб нам воно не було.
У Голодомор тридцять третього їй було лише три рочки, але враження від тих подій міцно закарбувала дитяча пам'ять.
По яру ходили, зривали оті шапочки з того клеверу, а мати пекла, барду привозили, а мати пекла млинці такі ото. Ходили до буртів, мене за руку, ще ж невелика теж була.
У ті роки заховати їжу було майже неможливо, обшуки у хаті та на подвір'ї проводилися ретельно. Батько Наталії Йосиповни працював на заводі і відмовлявся вступати у колгосп. За це його родина була жорстоко покарана.
Я знаю, що нас вигонили з хати, оце тут із Новосельського, ось на горі до Василівки. Так приходили свої, свої ж і приходили, і батька забрали, сказали, що не, він у заводі робив, не схотів, каже, в колхоз йти. Так вони на хаті було там деяке, там чи зерно, чи яка квасолина, чи що, так і з хати познімали. І нас повикидали із хати. Повикидали нас усіх із хати і хату закрили. Так брат попід полом у те, в калідорі, ото із того землі і підлізе, і відкриє, хоч на ніч. То ми ото на ніч у хату увійдемо. Де батько прикопав, знаю, теж ж уже, де там зерничка прикопав у діжечці на вгороді. І тож повикопували, позабирали.
Коли розпочалась Велика Вітчизняна війна, дівчинці не виповнилося одинадцяти років. Жінка згадує, батька одразу, а двох старших братів трохи згодом забрали на фронт.
Яке, я ж кажу, зерничко було закопане.
Тоді дівчинка не знала, що вже ніколи їх не побачить.
Ніхто не повернувся. Нема нікого. Осталась сама.
Наталя Йосиповна добре пам'ятає прихід німців у село. Тоді окупанти селилися чи не в кожній хаті, відправляючи господарів у хліви й погріби. Не стала винятком і родина Дубовиків.
Нас у комору вирядили, а вони в нас у хаті жили. Ото унесуть корова, ми молоко даємо їм, а вони нам ото із хлопцями сахаринку несуть. Такі пильки.
Жорстокості з боку окупантів жінка не пригадує. На запитання, як ставились німці до них з матір'ю, відповідає.
Не буду казати, щоб там уже так погано. Вони нас нічого не трогали, а ми їх.
Не буду казати, що там, там причіпали з чимсь, щоб там щось проти, нічого такого.
Життя в окупації не було солодким, свідченням тому спогади про дитячі будні у зовсім не дитячий час.
А тоді вигрузилися, в день як вигрузилися, вони, видно, із селів на луг виїхали, а ночі у нас така свиня годована була здорова, така більше, ніж два центри здорова. Так вони зарізали ночі, витягли її, тоді туди на луг зарізали. Гармошка, казали, ну ми не чули. Гармошка грала, ото гармошкою заглушували, як свиня ж кричить. По окопах лазили, ховалися, по окопах лазили, так пережили все.
Пережити війну було нелегко, та на цьому біди не скінчилися. У сорок сьомому році знов прийшов голод. Жінка говорить, було не так важко, як у тридцять третьому. Їжу та худобу тепер не відбирали, але рік видався неврожайним.
Було що їсти, не, не так, що вже дуже скрутно. Собирали і картошку гнилу, ходили коло того, коло буртів, та маторженики пекли. Та такі добрі було, воно ж крохмаль, так ох, і добрі були, такі, що кукурузу та кукурузяний хліб, ото теж ж пекли, та всякі маторженики. Переживали дуже.
Дитинство Наталії Йосипівни припало на важкі роки. Голод, сльози, вибухи і тяжкі втрати – все, що бачила дівчинка. Війна забрала у неї двох братів, улюбленого тата і щасливе дитинство. Та її історія – лише краплина в океані нещасних дитячих доль того часу.
Наша наступна героїня ще дитиною бачила окупантів і про Німеччину знає не з чуток.
Відбиток тих часів не відпускає нинішніх ветеранів. Вони й досі згадують зі слізьми, як намагалися вижити без усілякої надії в душі. Звичайно, старенькі діляться пережитим зі своїми рідними та близькими. Проте, окрім них, це мало хто знає. Щоб винести цю інформацію за рамки, програма «Передай мені пам'ять» допоможе в цьому. Ми спробуємо донести людям, який камінь носять у своїх серцях діти війни. Тому сім'я Антощенків розповість, що їх тривожить і досі.
Батько був завхозом у колгоспі, а председатель сказав йому, що Демид Михайлович, війна починається.
Мирно живучи в селі Будилка, люди одного дня дізналися про Велику Вітчизняну війну. Звідки вона? Навіщо вона вірвалася в життя українського народу? Задавалися питанням, перелякані прикрою новиною люди. Антощенко Ніна Демидівна з тремтінням в голосі згадує про початок війни.
про яку довідалась від свого батька. Важко навіть уявити, як вона відчувала себе на той час. Ніхто ще не розумів, що буде далі, і навіть не думав, що воно таке – війна. А вона прийшла неочікувано, вона прийшла забирати життя. Для людей того часу це був шок. Всі метушилися, куди його йти, що робити, а головне – як вижити. Війну, яку можна порівняти зі смертю з косою, наступала все ближче й ближче. Вона жорстоко йшла назустріч, не бачачи нічого на своєму шляху, бо мала за мету знищити український народ, забрати все і всіх, хто їй заважав, та намагався захистити свою батьківщину.
І перві дні батька й забрали на війну.
Як же жахливо дізнатися, що твого батька, рідну кровину, забирають на війну. Мабуть, вона знає заздалегідь, кого забирати у вир крові, смерті та жаху. Обирає кращих, з чистою душею та серцем людей. Так і трапилося з батьком нашої героїні. Жорстока війна забрала його. Він не повернувся додому, до своєї родини, до своїх маленьких діточок. Яка це травма для близьких, шкода, дуже шкода. Невідомо, який внесок він міг би зробити для українського народу, для його процвітання, а так загинув молодим. Так і не побачив, як ростуть діти та онуки, але таке життя, забирають кращих.
Ідуть і, і по хатах ідуть, і в нас жили. У нас якийсь начальник був ще такий, любив м'яко сидіть, кресло в нас було, ну, не такі ж кресла, а такі із лозинки. І він на те кресло взяв подушку і сів, як генерал, і сидить, бо він начальник, а ми підчинені йому. Я війду о, з тієї хати, а мене мама ускочить та за руку потягне. Не ходи туди, не ходи туди. Ну, люди то чужі. А такого поганого не можна казати, що було щось погане. Чи там кричав, чи неправильно до нас поступав, ну не було обіди ніякої, бо ми туди до їх не ходили, боялися. Ну, чужі люди, ну представте.
Притом і мови не знаєш, же ж вони белькочуть там щось.
<laughs> Може, він і виганяє мене, а я мала ж іду. Що десять років, одинадцять.
А що таке десять років? Дитина ще. Ніна Демидівна не розуміла тоді нічого. Окупанти, які під час війни жили в будинку її родини, вели себе як вдома. З її розповіді, вони любили сидіти на м'яких кріслах, їсти добру їжу. Дитина, яка звикла бачити поряд тільки своїх рідних, кожного дня спостерігала, як незнайомі люди вели себе як царі у їхньому родинному гніздечку. Звичайно, вона нічого не розуміла, думала, що все як треба, бо мала ще була.
Самі годували, самі, самі. Вони боялися ж, думають, щоб не отравили їх.
Та вони б і село спалили, якби там отруїли або.
Боже спаси, да.
Ну, в нас ні палили, ну нічого в Будильці такої шкоди не зробили.
Як говорить Ніна Демидівна, хоч вони й жили у них у будинку, та все ж вели себе добре, нікого не чіпали. Ну а що, перечити їм страшно. Німці як-не-як, що зроблять що? Та як виявилось, не всі німецькі солдати погані. Живши у родині жінки, тільки спали та їли, та й нехай, головне, що не чіпають.
Згори усе стріляли у завод, у нас же ж спиртовий завод у Будильці був. Ну, не попав і один, усе в болото попадав. Снаряд і один не попав, і, і заводу цілий остався, а одну жахкали ось із гори тут, із кам'яного.
Ну, звичайно, як же без стрілянини? З гори, де був розміщений на той час спиртовий завод, німці все-таки не пропустили моменту, аби не знищити людей, які залишилися. Але, мабуть, така доля, удача була тоді на стороні односельчан, які вже втратили надію. Не один снаряд не потрапив ні в будинок, нікуди, все обійшлося. Усі пулі поглинуло болото, що було поряд. Ще одне намагання знищити село було марним. Тепер із впевненістю можна сказати, що доля – це ще та хитра річ. Але чому тоді вона зробила так, що прийшла війна, невідомо.
Пам'ятаю, у нас стояв, стояли розвідчики. Це у березні місяці, так, дідусь, були?
Е, То у сорок третьому году сюди вже ж Чапаївська дивізія нагрянула, вона прорвалася якось клином. От, і е, тоді пошти у кольцо німці їх, ну, в общем, окружали. О, і наші відступали. Були ж уже розсталь в сорок третьому году, весною, у марту місяці.
Да, в марту місяці
У валянцях, без галош, мокрі, все, ну, а
у нас розвідка стояла. Тут, да, розвідка. І поїхали, знаю, їх і багато в нас стояло, мать душ дванадцять. І поїхали де ж в розвідку, і приїжджають і клопочуться, що одного немає, Зайцева, я як зараз пам'ятаю фамілія. А приїхали мокрі ж, бо в валянцях, а така розсталь, і вони приїхали такі мокрі, такі нещасні.
кіньми, да?
Да, кіньми, кіньми. І моя мама їм наварила їсти, нагодувала їх, вони посушилися в нас. Ну, а тоді ж і почали відступати.
Війна знищила та покалічила все. Забрала рідних, залишила без притулку, заполонила душі жахом та відчаєм, покрила все навкруги червоною ковдрою. Люди вже не сподівалися на яскравий промінчик в їх житті, але трапилося чудо. Наша героїня зі сльозьми згадує, як у її будинку стояла розвідка десь у березні, а потім почала відступати. А скільки ж радості тоді було? Село стало вільним від солдатів. Тепер лише залишається оговтатися від цього жахіття, продовжувати жити далі, незважаючи на біль та утрати, які залишила за собою Велика Вітчизняна війна.
У кожного своє бачення та уявлення війни, але є те, що нас об'єднує – прагнення до миру.
Германия напала на Советский Союз. Советский Союз разделил часть Европы с Германией. Половину Германии отдал, половину забрал себе, Прибалтику, Западную Украину.
Это была большая трагедия, сколько погибло людей, сколько было разрушено городов. Много чего было принесено во вред, когда была эта война.
Родственники погибли. Страшное дело. Не дай бог.
Молоде покоління лише з книжок знає, що врятуватися від смерті було справжнім подарунком долі. Ганна Лубенська із власного життя.
Війна – кривава печатка пам'яті, відлуння часу, пострілів гармат, сталі заліза та куль. Це була війна не країн, не націй, не людей. Війна режимів та політичних устроїв, чорна мітка на карті часу. Мітка людського горя, жіночих сліз, розстріляного поламаного життя. Не оминула вона і сім'ю Ганни Павлівни. Вони жили бідно, виховували п'ятеро дітей. Її брата ще юнаком забрали в солдати. Згодом заслали в Німеччину. До війни, говорить, було важко, а після ще гірше. Приймаючи тяжкі удари долі, люди вміли веселитися, підбадьорювали один одного, не давали впасти духом.
А жили весело. І гуляли, і співали, і все те й друге.
Війна розпочалася, коли Ганна Павлівна була ще дитиною. У силу свого віку вона не до кінця усвідомила лихо, яке чекало на людей. Але ці рядки про початок війни назавжди залишилися в її пам'яті.
двадцять другого июня, ровно чотири часа, Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Цього ніколи не забудеш.
Із сумом в очах згадує, що довелося пережити – голод, холод, смерть. Рятуючи своє життя, дітвора збирала в річках молюсків, а їх панцирі здавали на фабрику за шматок хліба. Бувало, що із хижим звіром стикалися один на один, але найстрашніший звір того часу – людина, від якої врятуватися було майже неможливо.
От, значить, одного разу полягали ми спати. Хто стука? Очиняємо. Ага, мати каже: "Павло, а, а ну вийди, що воно на дворі робиться, що за шум?" Були красні. І вдруг на вечір нема солдатів. Вийшов, вийшов, каже: "Санько, повен двір мій німців, і мотоцикли, каже, і коні стоять".
Великого збитку людям завдавали податки. Урожай був незначний, але здати треба було потрібну норму, чого черленівські сім'ї не могли собі дозволити.
Ой, бо після війни ви аби знали, які налоги були. двісті кіло, двісті літрів молока здай, дев'яносто мук цього яєць дай, а курка одна або дві, більш не було. Так трудно було, так трудно, що дожилися до того вже, що хто його знає. Кожна яблуня, кожна груша обкладалися налогом. Слива і вишня не обкладалися, а вони там чи п'ять рублів, чи що таке, а в тебе дві вишні, значить десять рублів, три, те п'ятнадцять, так.
Ходили німці в Червлене чотири рази. Зупинялися в місцевих будинках, але мирне населення не грабували. А бувало, потай від начальника годували хлібом дітей, допомагали жінкам по господарству, бо в самих вдома чекала сім'я. Війни не хотілося нікому. Але біда не ходить одна. На зміну війни з нацистами прийшла війна з голодом.
Усі цвітки з липи, із глоду, із усього ж такого, то усе ж поїли. Де та ріпа росте, де що таке, усе, і лопуцьке, і то, і з клинка, і з курятини, і все те друге.
Багато співвітчизників залишилося спочивати на полі бою. Багато померло на чужині. Війна не пожаліла нікого. За смерть свого німці мстилися в стократ, але жінок не чіпали. Під розправу потрапляли загалом чоловіки.
Убито німця, тільки хто вбив його, хто, ніхто нічого не знав. тридцять чотири душі, тридцять шість душ забрали, на гору вивезли і побили.
Мало хто з односельчан Ганни Павлівни повернувся із нацистської Німеччини, а ті, хто повернулися, з жахом згадували умови того страшного життя на чужій землі.
Староста був і приносив то об'яву, оце тобі на таке число.
Після війни почалися сезонні роботи в колгоспі. Своїми руками люди піднімали майже зруйновану країну. Згодом життя населення значно покращилося.
Почали в колхозах робити, я що кажу, копали навіть, коровами, це коровами орали, і десь клоп, клаптик та й посіють, і повтається те друге. Тоді почали вже своїми руками. Не те, що там буряки вже почали сюди-туди, почали повише, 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 повише. Як думаєш, так ви знаєте, отут не вкладається. Не мож, не можна його згадати, згадати не можна.
Чорна смуга війни вже ніколи не зітриться з пам'яті людей, які пережили ці страшні дні. Вона назавжди залишиться в пам'яті поколінь. Цей відбиток ніколи не змити водою, не стерти часом, не висушити палаючим сонцем віків. Шрами від неї вже ніколи не загояться в душах наших співвітчизників.
Вони не зупиняються, знаходити нові факти, робити власні відкриття – це те, чим займається молодь вже після пошукової експедиції.
Були такі цікаві теми, які ми розкопали на, на тому етапі проєкту, коли ми там е, от е, акти виявлення людяності саме на війні. Мені, наприклад, наприклад, це дуже цікаво, тому що в підручниках пишуть або ті добрі, а ті погані, або навпаки.
Відтак проект допоміг розвіяти стереотипи про війну.
Зрозуміла, що ця війна була не потрібна нікому, і її не хотіли ні українці, ні німці. Тому це для мене було таким трішки чимось новеньким.
У результаті молоде покоління навчилося аналізувати і розуміти історію.
Студенти, які теж про війну знають щось. От, і знають часто шаблони якісь там, що ура, Красна армія всіх сильніше, там ще що, ще що, ще що, георгіївська ленточка, а не знають простої е, правди. І ми звели в проєкті дітей війни з нинішніми дітьми.
В Україні таких проєктів вісімнадцять. На Сумщину Міжнародний фонд взаєморозуміння і толерантність виділив сто тридцять п'ять тисяч гривень. Кожну копійку витрачено для того, аби зібрати докупи історію десятиліть. Надія на продовження є.
Я думаю, що воно обов'язково буде продовжено. Ми поки що шукаємо, хто це профінансує, але я певен, що ну, такі проекти треба втілювати в життя, робити їх щорічними, тільки замінюючи е, студентів. Ну, інші студенти, інші люди старшого покоління, інші спогади. І знову ж третій момент. І ми ж зберігаємо ці спогади назавжди.
Молодь, яка живе ідеєю передати пам'ять століть. І не лише України, а й Німеччини. Історія спільна, війна теж. Але не варто шукати винних.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам нуль п'ятсот сорок два двадцять два дванадцять нуль чотири. Відкриваємо Сумщину невідому разом.
На цьому все. Я, Тетяна Заворотько, прощаюся з вами. Залишайтеся на обласному і відкривайте Сумщину невідому разом. На все добре.